Друзі, вітаю! Сьогодні з самого ранку і аж до обіду не було жодної заяви з Кремля від речників Путіна щодо України. Безумовно, це не могло не викликати певних запитань і здивування. Адже що це таке сталося в Кремлі і чому вони так старанно стримують свої емоції? Проте уже після обіду в Кремлі прорвало, і російські пропагандисти повідомили гучну заяву від російського МЗСу, який звернувся до міжнародного співтовариства після атак ЗСУ. Захарова закликала міжнародне співтовариство оцінити атаки ЗСУ на Російську Федерацію 8 і 9 вересня. Особливу увагу Захарова звернула на удари ЗСУ по тимчасово окупованому Донецьку та Макіївці, по російських військових командних пунктах. Цікаво, що російські пропагандисти навіть здивувалися таким ударом ЗСУ і з захопленням вчора пізно ввечері повідомляли, що Збройні сили України використали суміш ракети і дрону для атаки на тимчасово окуповану Донецьку область, що ЗСУ застосували ракети «Паляниця» і «Шторм Шедоу». І щодо цих ударів, то російські пропагандисти пишуть, посилаючись на Міноборони РФ, що Україна запустила спочатку просто безпілотники літакового типу, виснажила цим російські системи ППО, а потім вдарила двома десятками ракет «Паляниця», хоча насправді це не «Паляниця», а крилаті ракети-дрони «Пекло», і удар був нанесений авіацією українською, і також декілька ракет «Шторм Шедоу». І щодо цих ударів, то на Росії до цього часу не можуть відійти. Російські пропагандисти, наприклад, видання «Московський комсомолець» пишуть, що Збройні сили України вже отримали «Таурус», німецькі крилаті ракети, і що ці ракети вже в Україні. І російські експерти прогнозують серйозні події уже цієї осені. І на Росії дійсно зараз схвильовані, вони відчули силу української зброї, і ці удари, безумовно, були влучними, потужними, хоча окупанти, звісно, не повідомляють про наслідки, але спостерігаємо за новинами, тому що рано чи пізно інформація просочиться. І що цікаво, це те, що сьогодні в соціальних мережах повідомляють, що Донецьк тимчасово окупований знову приймає. Є відповідно відео, і є відео і роботи російської системи ППО С-400. Важливо, що російські пропагандисти сьогодні звертають увагу на те, що Збройні сили України перейшли до тактики тиску на економічну систему РФ. Пропагандисти пишуть, що українські війська ведуть кампанію по підриву нафтогазового потенціалу Росії, методично атакуючи станції та нафтобази. В умовах дефіциту особового складу і об'єктивної складності проведення контрнаступу противник перейшов до іншої тактики. Станом на сьогодні ЗСУ методично наносять удари по нафтогазових об'єктах. Противник б'є практично по одним і тим же об'єктах в південній і центральній частині Росії. Під удар вже потрапили об'єкти в Самарській, Саратовській, Волгоградській областях, в Краснодарському краї та й не тільки. Подібна тактика вже відчувається на Росії, ціни на паливо зростають, бензин дорожчає, а в деяких регіонах взагалі є дуже серйозний дефіцит бензину.
А загалом нестача палива, вона впливає на роботу підприємств, впливає на логістику і впливає на ситуацію на полі бою. Економічно дуже сильно б'є по Росії. І це проблема, яку необхідно вирішити. Більше того, пропагандисти пишуть, що противник робить це не просто так, маючи на увазі, звісно, Україну, що дефіцит палива викликає підвищення цін в Європі на нафтопродукти, і США цим користується, і це дійсно правда, тому що сьогодні з'явилось повідомлення від видання Reuters, що американські компанії, що вони зацікавлені в тому, щоб Україна продовжувала бити, тому що вони активно збувають свої нафтопродукти. Але не лише удари українськими дронами, українськими ракетами по таких російських військових об'єктах, як ті ж нафтобази чи нафтопереробні заводи, а й робота, скажімо так, партизанів. Є повідомлення сьогодні про те, що у Саратовській області підірвали магістральний нафтопровід, який забезпечив армію РФ. Це повідомлення від нашого видання «Укрінформ» з посиланням на Головне управління розвідки Міноборони України. Також, що важливо, що сьогодні російські пропагандисти публікують з таким сумом гучні новини, повідомлення від російського Мінфіну, що виявляється, дефіцит бюджету Росії за січень-серпень цього року склав 4,19 трильйонів рублів. І якщо порівняти це з минулим роком, саме за цей же період, то тоді взагалі це більше майже на ту ж саму суму, на 4,17 мільярдів рублів більше, ніж в минулому році. В минулому році взагалі майже не було дефіциту. А в цьому році російська економіка дійсно стрімко деградує. Сьогодні, до речі, різко підвищився курс долара на Росії. І сьогодні російські аналітики пишуть, що курс долара взлетів вище 85 рублів через ситуацію в геополітиці. Ну, як інакше, це все просто ситуація в геополітиці. І російські експерти прогнозують, чи не виключають зростання курсу долара на Росії до 100 рублів вже в грудні цього року. Раніше подібний прогноз був від глави російського Сбербанку Грефа. І що також необхідно сказати, чи те, що російська пропаганда, вона останніми не те, що днями, тижнями, а й місяцями уже намагається всіляко ліпити Жириновського так звану російську вангу. І сьогодні російські видання публікують чергові так звані пророцтва, прогнози Жириновського до 2030 року. І згідно його так званих прогнозів, Росії і Китаю необхідно створити союз, необхідно поспішати, інакше наступить пітьма. Інакше, за словами чи то Жириновського, чи то пропагандистів, хто публікує ці прогнози, США всіх проковтнуть, і Росію, і Китай.
Важливо, що сьогодні російські пропагандисти цитують гучні заяви, вірніше навіть заклики від Російської православної церкви, від протоієрея Кульпінова, який пропонує, щоб на Росії ввели десятину, тому що потрібно допомагати Російській православній церкві, Московському патріархату і, звісно, допомагати державі. Ось такі заклики. Ще одна новина, про яку точно необхідно сказати, особливо з огляду на те, що сьогодні російські ЗМІ писали, що вчора, коли Путін був на віртуальному саміті в БРІКС, коли в режимі конференції він спілкувався з лідерами держав країн БРІКС, він знаходився в Сочі у своїй резиденції, і російські ЗМІ написали, що в цей момент, коли він там знаходився, Україна атакувала своїми дронами військові об'єкти. І сьогодні Пєсков, речник Путіна, повідомив, що з Путіним все добре, що атака БПЛА в Сочі не вплинула на його графік. Більше того, є повідомлення, <laughs> що сьогодні ввечері Путіну представили молодильну полуницю. Нагадаю, що під час перебування Путіна в Китаї, саме в той момент, коли він брав участь у китайському параді, тоді забули вимкнути мікрофон, і Путін говорив Сі Цзіньпіном про те, як прожити до 150 років. Путін розповідав китайському лідеру, що медицина робить успіхи, науковці вчені, і сьогодні, як на диво, Путіну представили молодильну полуницю. Цікаво, як він її там об'їсться сьогодні чи не об'їсться. Спостерігаємо за тим, чи не пропаде десь Путін на пару тижнів. Лунають гучні заяви з Державної думи. Сьогодні з Державної думи почали погрожувати Європі. Є заяви погрози від депутата Колісника, який повідомив, що Росія готова застосувати проти Європи потужну зброю, значно потужнішу, ніж комплекс «Орєшнік». Крім того, російський депутат заявив, що не буде кого ховати, і що Європі взагалі потрібно з Росією домовлятися, не знаю, як її там вговарювати, необхідно йти на зустріч, а інакше Росія дістане свою секретну зброю. Звісно, такі емоції з Кремля щодо Європи, вони пов'язані з тим, що Європа активно підтримує Україну, підставила Україну плече. І, наприклад, пропагандисти сьогодні цитують заяви від Пісторіуса, міністра оборони Німеччини, який повідомив, що Німеччина підтримує далекобійні удари ЗСУ, і Німеччина виділила вже 300 мільйонів євро на їх виробництво. Крім того, Пісторіус закликав інші країни Європи підтримати німецьку ініціативу. Також, згідно його заяви, Німеччина вже передала Україні перші пускові установки «Петріот», і загалом Україна почала отримувати дві системи ППО «Петріот» від Федеративної Республіки Німеччини. Ще щодо емоцій Кремля стосовно дій Європейського Союзу, є гучна заява від депутата Слуцького, який сьогодні повідомив, що Росія вивірено відповість на санкції ЄС проти російських дипломатів.
Про що йде мова? Мова йде про те, що в 19-му пакеті санкцій Європейського Союзу, який Європейська комісія представить вже через декілька днів, до 12 вересня, як повідомляли ЗМІ, в цьому пакеті, крім економічних санкцій, будуть ще санкції, які стосуються видачі туристичних віз для простих росіян, буде посилення контролю за видачею, а також, цілком можливо, буде заборона для російських дипломатів щодо вільного переміщення по Шенгенській зоні. І загалом позиція Європейського Союзу така, що той російський дипломат, в якій країні працює, має вільно переміщатися лише в тій країні, де працює. Немає чого вештатись по всьому Європейському Союзі, по всій Шенгенській зоні. І російські депутати, представники російського МЗС обурюються уже котрий день поспіль, погрожують, як це так, що обмежують їх права. А які такі права і про що це взагалі? Щодо Фінляндії, сьогодні пропагандисти привідкрили, скажімо так, двері, зважаючи на те, що Кремль кидається на Фінляндію уже котрий день поспіль. І сьогодні, крім того, про що ми говорили раніше, пропагандисти пишуть, що Фінляндія виганяє російських релокантів і біженців. І такі емоції, а чому це Фінляндія так робить? А відповідь тут проста і очевидна. Тому що Кремль засилає під виглядом біженців і так званих релокантів свою агентуру. І Фінляндії агентура російська в своїй країні точно не потрібна. Ще в 2022 році, коли Росія розпочала хвилю мобілізації, тоді багато було біженців в Європейський Союз, і піднімалося питання, що серед цих біженців дуже багато російських агентів. Стосовно заяв від президента США. Сьогодні Трамп зробив декілька заяв. Він вкотре заявив, що завершити війну РФ проти України складно через ворожнечу Зеленського і Путіна. Це все ворожнеча, словами президента США. Це не імперський шовінізм, це не колоніальна політика Москви, це не незаконна, нічим не спровокована війна, а просто ворожнеча Зеленського і Путіна. Водночас є заява від посла США при НАТО, від Вітакера, який сьогодні повідомив таке, що Україна готова до заморожування фронту за умови гарантій безпеки. І що найважливішими є гарантії безпеки, тому що саме вони дозволять Зеленському укласти угоду. Однак є ще одна заява Вітакера, яку наші українські ЗМІ чомусь не цитують, а її активно цитують російські ЗМІ. Виявляється, що Вітакер заявив, що захист в лапках російських церков може стати частиною угоди щодо України. І це прямо вказує на те, що Москва веде перемовини зі США щодо того, щоб під час укладання цієї угоди було вирішено питання з російськими церквами.
І це що взагалі таке, якщо російські пропагандисти раніше писали про Українську православну церкву, що це українська церква, що вона буцімто до Росії не має жодного відношення, до Московського патріархату взагалі навіть МП, УПЦ, МП не писали, просто Українська православна церква, канонічно, і все. А зараз пишуть прямо російські церкви, прямо пишуть. Я показую вам ось скрін з російського видання ТАСС, такого офіціозного, і вже повністю скидають всі маски. Американський телеканал CNN повідомляє про втрачені 8 місяців і що ілюзії Трампа щодо Путіна дорого коштували Україні. На жаль, вони продовжують дорого коштувати до цього часу, тому що Трамп ще не прийняв жорстких рішень, не видно того, що він продемонстрував силу і натиснув на Росію. І, на жаль, дійсно для нас дуже дорога ціна. Сьогодні президент України Зеленський повідомив, що він вимагає сильної реакції світу на удар по Яровій, що РФ має відчувати біль. Сьогодні окупанти кинули керовану авіабомбу по наших працівниках Укрпошти, по наших пенсіонерах, які в черзі вистроїлися на Донеччині в селі Ярова отримувати пенсію, і прямо по них Кремль запустив керовану авіабомбу. На жаль, з дуже важкими наслідками. І зараз Україна звертається щодо цього до міжнародної спільноти, звертається до різних міжнародних організацій, щоб Росія відчула тиск. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Безумовно, Україна за все буде відповідати окупантам, Україна точно не буде терпіти, про що неодноразово наголошував президент України Зеленський. І є сьогодні повідомлення, добра новина від Великобританії, яка повідомила про те, що профінансує виробництво тисячі дронів великої дальності для України протягом 12 місяців. Ці дрони будуть виготовлені безпосередньо на підприємствах Великобританії, і Україна їх отримає протягом року. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.